Близнюки, доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Будемо з вами дивитися розклад на червень, і він є дуже незвичайним, оскільки ми не будемо йти в суху теорію робота, фінанси, так, особисте життя. Ми подивимося з вами, які психологічні процеси відбуваються у вас, яка трансформація має відбутися у вашій душі. Це буде така маленька психологічна консультація, оскільки в мене є психологічна освіта, я можу це робити як таролог і як психологічний консультант. Будьте готові зустрітися зараз з частинкою вашої душі. Я працюю сьогодні на прямих та перевернутих арканах, це таро опозиції. І буде такий маленький бонус для вас, це порада вашій внутрішній дитині. Якщо ви готові, сідайте зручно, будьте готові сприймати інформацію. Зараз вам покажу вашу карту, яка вона звичайна. Близнюки, такі два джміля. Перша карта, яку ми зараз з вами витягнемо, це буде енергія червня. Тобто, під яким агрегором, егрегором ви будете входити в червень місяць. Що буде цікавим для вас? В чому ваш ресурс? Як вийти з зони комфорту, в якій ви сидите? Що треба відпускати? І що вам каже Всесвіт? Всесвіт постійно щось каже, а ми просто не чуємо. Ми собі там думаємо, думаємо, думаємо. Ой, ну у вас вже веселіше. Так, перша карта – це загальна енергія. Давайте подивимось, де ви там завмираєте. У вас загальна енергія. Ну, червень – це такий місяць, середина року, рік закінчується в школі, скажімо, навчання. Людина знаходиться в такому творчому пошуку. І от карти кажуть, що у вас ви завмерли. Ви завмерли, десятка мечів – це означає процес, який відбувається в сфері ментальності, він е, закінчується. Е, і ви очікуєте. Взагалі карти є по своїй природі такими негативними. І от зараз з вами завдання ваше і моє, як ми їх будемо читати позитивні. Тобто зараз має включ... вмикатися я психолог в мені. Що відбувається? У вас йде процес а, зміни вашого життя, зміни мислення. Це такий процес, який є болячим, оскільки виходити з тієї самої зони комфорту, яку ми зараз з вами подивимося, дуже важко. І ви завмерли для того, щоб зробити певний крок. Коли діти перед тим, як з е, садочку йти до школи, я думаю, ви також, якщо у вас свої діти, ви бачили такі випадки, діти починають раптом в шість років знов-таки вдінь мені памперси, дай мені якусь там соску, або починають розмовляти дитячою мовою знов. Чому це відбувається? Оскільки дитина перед тим, як зробити розвиток, такий ривок у розвитку, вона йде назад. От зараз також відбувається, близнюки, у вас ви завмерли для того, щоб подивитися, А де то майбутнє? Я зараз, в принципі, не бачу, що відбувається. Побудьте трошки в такому стані стагнації. Але дайте собі, будь ласка, час, от ви скажіть, я даю собі тиждень. Тиждень для того, щоб побути в тому стані в коматозі, коли я нічого не хочу, нікого не хочу, але я буду йти далі. От ви зараз можна себе пожаліти. Взагалі, е, говорять, виходьте з стану депресії. Якщо ви знаходитесь в стані депресії, то це вже до психіатрів. Але якщо ви просто трошки е, впали духом, це нормально. Побудьте в такому стані. Недовго, довше тижня не дозволяю. Тепер, що в нас є ще цікавим? Ваш ресурс, рицар Пентаклів. Це певний шанс. Дивіться, до вас можуть прийти певні гроші, притом принесуть вам. Якась молода людина принесе, можуть повернути довг, можуть, борг, вибачте, вам можуть повернути якісь виплати. Тобто, якби це був грудень, я б сказала, тринадцята зарплата, а середина року, можливо, ви заплатили гроші і вам е, за світло, і вам зараз щось повернуть. Можливо, е, хтось з ваших дітей прийде і скаже: мама, дивися, усьо, бери, будь ласка, мені там дали стипендію, я тобі приніс щось. Або взагалі в когось, можливо, буде спонсор, кохана людина, який буде осипати вас такими благами і сказати: я подарую тобі щось. Ресурс є. Або це може бути якась пропозиція роботи. Пентаклі – це в нас сфера фінансів. Коли ви довго-довго писали заяви, ви вам вже сидите, вам сумно отут, да? І от прийшли. Тобто ресурс фінансовий у вас обов'язково появиться, можете не переживати. Тепер, як ми виходимо з зони комфорту? У вас тут король Пентаклій. Король Пентаклій в нас дядько такий фінансовий, людина, яка, можливо, вас, зараз би таке негарне слово сказала, давайте скажемо так, не дуже добре з вами поводиться. Взагалі, король Пентаклей – це ресурсна картка, це в нас чоловік земної стихії, це може діва бути, або тілець, або козірожик. Перевернутий король Пентаклей говорить про неправильний розподіл фінансів або про людину, яка вас використовує у фінансовому плані. Це може бути ваш партнер, можливо, бути якась установа, він може також уявляти. Тобто для того, щоб вийти з зони комфорту, вам потрібно побачити, що людина, яка, в принципі, має приносити вам ресурси, вона з вас їх тягне. Абсолютно нормально, коли чоловіки також використовують жінок. Тут, скажімо, палка у двох кінцях, не тільки жінки використовують чоловіків. І от вам допоможе зрозуміти ця ситуація, що людина просто е, фінансово вас використовує. Взагалі, з іншого боку, з зони комфорту вийти вам допоможе розуміння, що у вас є проблематика в фінансах, і от того, що вам тут дають, воно буде недостатньо. Тобто подивіться свій баланс між, де у вас приходять фінанси, де вони уходять. Але він тут зажав, якщо оцей король, бачите, він нам дає, будь ласка, тримаю вільно в руках ці гроші. Тут він тримає в собі. Тут, до речі, може бути, наприклад, вам ваш чоловік платив аліменти або ваш підтримував, і от в даному випадку він перестає, тобто у вас присікається якийсь дохід, і через це ви маєте розуміти, ага, може бути і джоб-центр вам каже, все, до такого-то числа вам закінчуються у вас виплати, і через це вам треба буде розуміти, як виходити, оскільки людина сидить і сумує, поки в неї є певна фінансова безпека. Тільки це закінчується, в нас починається вихід. Тому, дивіться, я про це говорила, про ресурс, що можливість буде, але вам потрібно знати, як його правильно розподіляти. До речі, кажу, ще таки, аліменти можуть бути або якісь дотації, які просто будуть знімати. Наступне питання, що треба відпустити? Закінчуйте сидіти в коматозі. Четверка мечів говорить про карту відпочинку, карту такої легкої депресії, щоб ми скажемо, така собі, знаєте, інфантільна, о Боже, я хочу відпочити. Різниця є велика, коли ви тут абсолютно закрилися і тут просто, ну, наче відпочиваєте. Тому, ем, хоча зелені квіточки чи, чи листочки нам розказують, ну не все ще так погано, там метелики. Ви знаходитеся в тій фазі, коли метелики в нас що? І небо таке класне. Це в нас символ трансформації, символ все буде добре. Тому, будь ласка, ем, відпускайте оцей стан «я буду спати». Прокинайтеся, доброго ранку. Що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, будьте готові сприйняти ситуацію, яка йде. Сімка жезлів говорить нам про боротьбу, про захист. І, в принципі, ця боротьба, вона не є завжди негативною. Але подивіться, в нього вже ребра видно. Енергія ментальна, жовтий колір тої е, тоги, яка от у діда в цього дядька, вона означає, що енергія є ментальна енергія сонця. В принципі, Всесвіт каже, ви можете боротися чи навіть долати те, що до вас прийде. Давайте дивимося, що до вас прийде. Що там у вас таке цікаве? А прийде до вас знов-таки перевернута справедливість. Це якісь юридичні в нас негаразди можуть бути. Тобто ви маєте ресурс це подолати.
Що треба зробити? Justice, да, це справедливість. Отак розказує, що ви отримуєте по заслугам. Тобто, в принципі, юридичні справи вирішуються. Перевернута говорить, що у вас можуть бути проблеми. Ось вони, ваші ресурси, які вам можуть скоротити, їх буде недостатньо. Король і е, лицар – дві різні величини, щоб так сказати. Тому, е, близнюки, в принципі, звучить воно так трошки сумно, якщо говорити про ці карти. Але від вас залежить. Якщо ви мене почули, це означає, що у вас зараз є певні вібрації, в яких ви знаходитесь, і ви готові сприймати інформацію, яка веде вас до змін. Оскільки ця полоса, вона буде закінчуватися, якщо ви будете щось робити. Просто сидіти і закриватися, і казати, я бідна, нещасна, чи бідна, нещасна, мене ніхто не любить, це не ресурсно, це не е, схоже на вас, скажімо так. Тепер, в мене є маленька підказка для вашої внутрішньої дитини Mutmachen Karten. Карти, які використовую при роботі з дітками маленькими. І зараз хочу звернутися до вашої внутрішньої дитини, яка, можливо, дуже сумує зараз і хоче обороняти абсолютно усе. Чи оборонятися. Давайте витягнемо зараз пораду для неї. Ich darf einen tierischen Freund haben. В мене може бути а, друг, тварина. До речі, ем, якщо ви хотіли завести тварину, яка вас заспокоює, он моя тварина зараз сидить на ліжку, дивиться на мене. Одна, друга десь плаває. Тому заведіть собі тварину, якщо ви цього бажали. Дозвольте своїй дитині, яка хотіла оцю радість мати. Взагалі, ви можете сказати, до чого б тут воно. Бажання нашої дитини внутрішньої, вони вилазять нам боком, якщо вони не реалізовані. І якщо говоримо про тварин, подумайте, будь ласка, якою б твариною, можливо, ви зараз є і хотіли б бути. Для того, щоб мати а, сміливість змінити щось в своєму житті, можна сказати, наприклад, я зараз якийсь хробачок, я собі там повною закрив, а я хочу бути метеликом. Що треба зробити, щоб бути з хромачка, хробачка перейти до метелика? Подумайте, які трансформації мають з вами відбутися, як почуває себе метелик. Це дуже класні психологічні процеси, які можна обговорити, які вам допоможуть. Мені дуже подобається говорити метафорами, алегоріями, оскільки це доходить до клієнтів швидше, скажімо, ніж якісь там інші речі. Класно говорити. До речі, напишіть в коментарях, хто ви є і ким ви хотіли б бути, які риси ви хотіли б е, отримати у майбутньому від певної тварини. Такий розклад цікавий для вас, близнюки. Як завжди, я вам вдячна за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, оскільки це обмін нашою енергією. Побачимося в наступних відео.